Тиждень Великодніх свят народний депутат України від блоку Юлії Тимошенко Валерій Дубіль подарував спецодяг для усіх працівників Новозаводського територіального центру. Вже три роки поспіль він піклується мешканцями Чернігівської області. Територіальним центрам обслуговування одиноких та непрацездатних громадян народний депутат постійно допомагає. Нещодавно тут презентували медичне обладнання. Тепер пенсіонерам не доводиться вистоювати черги в лікарнях.
Ми перед цим купували і обладнання, це і апарати Е К Г, і апарати У В Ч, для того, щоб пенсіонери також саме в цих центрах проходили це обстеження, щоб вони не проходили обстеження, щоб вони не стояли в чергах в лікарнях, а щоб вони могли таке обстеження, як зробити кардіограму, чи це фізпроцедури, щоб вони могли прийти сюди в центр і їх зробити.
Народний обранець постійно відвідує територіальні центри міста. Він вважає за обов'язок піклуватися про найбільш незахищені верстви населення. Під час таких зустрічей літні люди розказують про свої проблеми, а представники влади можуть надати пораду і консультацію. Кожну проблему беруть під особистий контроль. На одному із візитів до соціальної установи народний депутат з'ясував, що допомоги потребують не лише підопічні терцентру, а й самі працівники. Одна з проблем – забезпечення соціальних робітників спецодягом. вісімдесят чотири працівники Новозаводського центру соціального вбрання до сьогодні не мали.
В данном случае мы обращаемся, обратились к депутату Верховного Совета Валерию Александровичу Дубилю с просьбой оказать помощь для, для получения спецодежды.
На зустріч з працівниками Новозаводського територіального центру Валерій Дубіль прийшов з депутатами районної, міської та обласної рад, аби вони на місцевому рівні могли надати допомогу закладу. Команда Юлії Тимошенко і надалі планує допомагати територіальним центрам. На зустрічі Валерій Дубіль визначив наступні кроки допомоги.